Шановні друзі, доброго дня. І зараз будемо говорити про ключовий поєдинок передостаннього туру української прем'єр-ліги, в якому «Шахтар» приймає «Дніпро-1». Ще не зовсім іншим настроєм хотілося б говорити про цей матч, тому що я думаю, що вся країна чекала на це протистояння, і саме в цьому так званому золотому матчі мали вирішитися доля золотих медалей, доля переможців української прем'єр-ліги в цьому сезоні. Ну, але за тур до цього матчу втрутилися потойбічні сили. Дніпро-1 програв Ворсклі, і зараз вже від команди Олександра Кучера мало що залежить. Потрібно перемагати в двох матчах, сподіватися, що в останньому турі Ворскла зможе відібрати очки у Шахтаря. І тільки за таких умов Дніпро-1 може стати чемпіоном. Шахтарю можна навіть програвати, і в останньому турі вони перемагають Ворсклу, і вони чемпіони. Звичайно, що градус цього поєдинку трохи знизився, але я думаю, що Дніпро-1 буде робити все можливе для того, щоб, скажімо так, довести, що він є претендентом на золоті медалі і затримати інтригу до останнього туру. Хоча, чесно кажучи, мені слабо віриться в те, що Шахтар в останньому турі не переможе Ворсклу. Тому що там є свої нюанси, я думаю, що ви про ці нюанси всі знаєте. Але зараз говоримо про поєдинок Дніпро-1 Шахтар, про Шахтар Дніпро-1. І хочу вам сказати, що я в цьому поєдинку вірю в команду Олександра Кучера. Мені здається, що вони повинні проявити, знаєте, всю свою принциповість, тому що ті вищі сили, скажімо так, які завадили їм набрати очки в матчі проти Ворскли, ну, напевне, вони, знаєте, свою справу зробили, але настрій футболістів повинен бути дуже хороший. І в першому колі, я нагадаю, Дніпро-1 переміг з рахунком 2-1. І я так само думаю, що в цьому матчі так само команда Кучера зможе здобути перемогу. Ставлю на те, що буде перемога Дніпра 1. І ставлю на те, що Дніпро-1 заб'є в обох таймах. От такі от в мене думки з приводу цього поєдинку.